Вітаю вас у Житомирі двадцять перше червня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Майже тисяча житомирян та гостей області взяли участь в олімпійському марафоні. Житомиряни чекають на оновлений пляж. У Бердичеві розпочав роботу новий центр для учасників АТО. Про ці та інші новини далі. Весною дві тисячі сімнадцятого року в Україні має розпочатися масштабне будівництво доріг. Про це у вівторок на брифінгу заявив прем'єр Володимир Гройсман, передає «Українська правда». За словами Гройсмана, він оцінює вартість таких робіт у декілька мільярдів доларів. Прем'єр запевнив, що всі закупівлі здійснюватимуться на прозорих публічних тендерах, а джерелами фінансування будуть кошти Світового банку, а також приватні і державні кошти України. Олімпійський день за ініціативи Міжнародного олімпійського комітету в Україні проводиться двадцять другий рік поспіль. Цього разу в забігу взяли участь тисячі житомирян. Як пройшов спортивний день, розкаже Ольга Багінська.
Майже тисяча житомирян та гостей області взяли участь в олімпійському марафоні. Його метою є популяризація олімпійського руху, фізичної культури і спорту, пропаганда здорового способу життя.
Це вже на Житомирщині в п'ятнадцяте проводиться Олімпійський день. Приурочений такій даті, як дата утворення Міжнародного олімпійського комітету. Я думаю, що одна з головних сьогодні, на сьогоднішній, що накладає, так сказати, особливу, особливе значення на сьогоднішній захід, це те, що він проводиться в Олімпійський рік.
Обмежень для учасників спортивного заходу не було. Долучитись до нього могли житомиряни будь-якого віку, без особливої фізичної підготовки.
Зараз близько заявкам десь сімсот-вісімсот учасників, десь так орієнтовно, орієнтовно. Але це ті, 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 що біжуть. Якщо взяти взагалі і ти, ну, пристрій, глядачі і так далі, то до тисячі можна, напевно, навіть і більше.
У забігу на різні дистанції житомиряни брали участь у різних категоріях: дошкільнята, школярі семи-чотирнадцяти років, учні п'ятнадцяти-сімнадцяти років, студенти, пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, вихованці спортивних шкіл та секцій міста. По закінченні марафону переможці були нагороджені дипломами, подарунками і сувенірами. Окрім цього, відбулися показові виступи спортсменів та аматорських колективів.
Що такі, ем, такі заходи проводяться в нашому місті. Взагалі це дуже важливо. Ми вже про- е, уч- у- беремо участь другий раз. Наш хлопчик вже біг один раз. Е, він дуже чекає цього дня. Е, він приймає також участь в велогонках, і це, це для нас такі дуже очікувані події. Побільше б таких ми б ходили.
Ольга Багінська, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Брудна вода, закинутий пляж. Саме таку картину бачать житомиряни, коли приходять відпочити на міський пляж у гідропарку. Оновлення інфраструктури містяни чекають вже давно. А от чи дочекаються? Далі Анастасія Гребінь.
Літо вже у розпалі, а невід'ємною його частиною є відпочинок на пляжі. Цього сезону на житомирян мав очікувати оновлений берег річки із всіма зручностями, яких так не вистачало.
Більше от грибочків для людей, що ще можна придумати. Туалет да виїзний, то піро, вот эти передівалки, туди зайти нельзя. Нельзя передітися, звісно.
Як бачимо, нових роздягалень чи пляжних парасольок люди поки не дочекались, а душові кабіни, які почали будувати ще того року, теж досі не функціонують.
Чтоб души были. Чтобы можно, потому что вода, скажем так, желает лучшего, не очень чистая. Хотелось бы, чтобы души были.
Про проблему з туалетом в гідропарку знає кожен житомирянин, який хоч раз там відпочивав. Його також обіцяли замінити двома новими, проте і тут ніяких змін.
Биотуалеты, конечно, надо, потому что тут люди отдыхают и маленькие, и пенсионеры, и они, как говорится, не всегда могут добежать.
Та мешканців бентежать не тільки ці негаразди, адже з ними ще можна миритися. А от вода, яка з кожним роком все більше забруднюється, стає нагальною проблемою, яка потребує швидкого вирішення.
Вода зеленая стала, не прочищена. Там еще, бу- когда купаются, то более-менее, а тут вообще очень страшная вода. Я вчера прошла ногой, ногами, прям ужас.
Наші намагання зв'язатися з директором комунального підприємства «Парк» Володимиром Шустом, аби дізнатися, коли житомиряни все ж побачать обіцяні зміни, не мали успіху. До початку літнього сезону на пляжі гідропарку мали з'явитись нові роздягальні та біотуалети. Проте сьогодні на календарі двадцять перше червня, а про будь-які зміни годі й говорити. Для вас працювали Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал Ес Ка один.
В Бердичівському районі селяни виявили у будинку шістдесятирічну господиню з ножовими пораненнями на тілі. Вже за кілька годин працівники поліції затримали сімнадцятирічного сусіда загиблої. Про ситуацію сюжет Вікторії Хлань.
Село Малосілка Бердичівського району – затишний куток для того, щоб зустріти старість. Та одного літнього дня шістдесятирічна жінка стала жертвою умисного вбивства. Односельчани звернули увагу, що в хліву жінки реве голодна худоба. Коли ж навідались до будинку, виявили закривавлене тіло господині.
Побачив, що корова стоїть, вим'я вже в неї роздуте. Поїхав, побігла моя жінка з тещею, бистренько її здоїли, як до хати, хата закрита на, з зовнішньої сторони на клямку. І замок накинутий. Вони туди, вона лежить в сінях.
Одразу ж повідомили правоохоронців.
Проведеними заходами було встановлено, що напередодні до жінки заходив місцевий житель. Правоохоронці відразу направилися до нього. Ним виявився сімнадцятирічний хлопець, який у скоєному зізнався.
Та хлопець пояснив, що напередодні злочину у нього зник пес, якого він знайшов на подвір'ї сусідки. Жінка тримала собаку в одній руці, а ножа в іншій.
Він подумав, що жінка хоче вбити дану тварину і вирішив її захистити. Між ними виникла словесна перепалка, в ході якої жінка нанесла йому в область руки удар ножем.
Е, Він видер в неї цей ніж і почав наносити їй е, удари в область тулуба. Це було на подвір'ї, а потім і в хаті. Е, Від отриманих е, колото-різаних ран жінка померла.
Нині у рамках досудового розслідування триває з'ясування всіх обставин та версій розвитку подій. Хлопця затримано за статтею двісті вісім «Затримання уповноваженою службовою особою Кримінального процесуального кодексу України». Та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Вбивство, тобто умисне протиправне злодіяння смерті іншій людині, карається законодавством позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
На Житомирщині унаслідок Д Т П загинув чоловік, ще семеро людей опинились у лікарні. Трагедія сталася на околиці міста Житомира. У рамках кримінального провадження триває з'ясування причин та обставин. Далі пряма мова.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятнадцятого червня близько двадцятої години двадцяти хвилин на виїзді з міста Житомира. За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес», тридцятирічний житель Житомирського району, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Там сталося лобове зіткнення з автомобілем «Фіат Дукато», під керуванням, яка, яким керувала сорокарічна житомирянка. Також в автомобілі перебувало ще шестеро пасажирів. Унаслідок Д Т П водій автомобіля «Мерседес» отримав тілесні ушкодження, на жаль, несумісне з життям, і під час надання медичної допомоги він помер. Також були госпіталізовані водій «Фіата Дукато» та шестеро пасажирів цього транспортного засобу, серед яких і дев'ятирічна дівчинка. Усі вони отримали травми різного ступеню важкості, наразі перебувають у різних медичних закладах міста Житомира.
У Бердичеві розпочав роботу новий центр для учасників АТО. Наші воїни зможуть пройти тут повну реабілітацію. Лікарі планують до кінця року пролікувати півтисячі солдат. Про роботу центру сюжет Вікторії Хлань.
Герої, що народилися на Житомирщині, учасники АТО, пройшли непростий психологічний шлях. Після служби кожен з них потребує реабілітації. У Бердичеві на базі обласного госпіталю для ветеранів війни Житомирської обласної ради розпочав діяти Центр неврологічної допомоги та психологічної реабілітації учасників АТО.
Існує у нас така програма, як професійна реабілітація, тобто держава виділяє кошти на навчання новим спеціальностям. Бійці можуть звернутися до служб соціального захисту, обрати собі спеціальність, будь то кухар, будь то перекладач, будь то водій, і за державний кошт пройти навчання і знов повернутися до мирного життя.
Центр створено на базі неврологічного відділення госпіталю. В цьому і є його перевага, адже мова йде про комплексне лікування учасників АТО.
Започаткована велика робота, яка потребує докладання багатьох зусиль. Як вже було сказано, Є генератор цієї ідеї, і присутні тут керівники запевнили в тому, що робота ця не буде зупинена, вона буде продовжуватися, буде нарощуватися, і всі ті задуми, які є, вони будуть втілюватися.
Окрім того, подібний центр може бути створений й у Житомирі.
Помимо цього, вже наработки йдуть зараз по поводу реабілітаційного центру, такі як в Нодусі, нейротерапії. Зараз розробляється план, план, щоб зробити такий самий реабілітаційний центр у нас в місті Житомирі.
Пан Едуард закликає психологів разом із соціальними робітниками приходити додому до учасників антитерористичної операції і допомагати їм та їх сім'ям.
Людина приходить і питає, які проблеми. Значить, людина йде на зустріч, значить, держава за нього не забула, держава його помнить, і зразу ж включається психолог. Тобі ж тоді буде динаміка цієї роботи, і вона буде дуже положительна.
До центру завітав і очільник області Сергій Машковський. За його словами, створення такого центру – це комплексний підхід, бо Житомирщина – одна з тих героїчних областей, які сьогодні віддають державі найдорожче – здоров'я наших воїнів.
Саме тому одним з перших в області був створений і розпочав свою роботу Центр допомоги учасникам АТО, який себе позитивно зарекомендував на фоні усієї держави. І саме тому сьогодні вже розпочав свою роботу Центр неврологічної допомоги та психологічної реабілітації. І це є дуже важливим аспектом.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в Бердичівському госпіталі пройшли реабілітацію п'ятсот двадцять вісім учасників АТО. Цьогоріч триста демобілізованих. Сучасний центр допоможе пройти курс лікування ще понад шестистам учасникам АТО лише до кінця цього року. З ними працюватимуть психологи-реабілітологи. Вікторія Хлань, Олександр Гордієнко, телеканал Ес Ка один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять перше червня. Підсумок Євро для України. Фоменко йде у відставку. Легкоатлети з Житомирщини – чемпіони України. Завершилась історична фінальна серія Ен Бі Ей. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Фоменко офіційно заявив, що залишає збірну. Засоби масової інформації задовго до заяви тренера розповсюдили інформацію, що шістдесятисемирічний наставник попрощався із футболістами, а головним претендентом на посаду коуча є Андрій Шевченко, помічник головного тренера. Нагадаю, Михайла Фоменка назначили наставником збірної у дві тисячі дванадцятому після відставки Олега Блохіна. За час роботи Фоменка синьо-жовті зупинились за крок до потрапляння на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять, поступившись у плей-офф кваліфікації французам. А також збірна України історично подолала кваліфікацію на Євро шістнадцять через стикові матчі зі Словенією. Щоправда, сам виступ на чемпіонаті Європи став провальним.
Легка атлетика. Представники Житомирщини кращі на чемпіонаті України. Марія Шаталова з Коростишева перемогла на дистанції три тисячі метрів з перешкодами. Її результат дев'ять хвилин сорок чотири та двадцять п'ять сотих секунди. На п'єдестал пошани після проходження такої ж дистанції став коростенець Василь Коваль. У нього бронзова нагорода. Житомирянин Роман Ярко кваліфікувався на чемпіонат Європи, перемігши на дистанції вісімсот метрів. Результат – хвилина сорок шість та вісім десятих секунди. Інші результати легкоатлетів Житомирщини: Юлія Олішевська – срібло на чотириста метрівці, Наталія Лупу, яка також додає балів Житомирщині, друга на дистанції вісімсот метрів. У чоловічому фіналі зі стрибків у висоту Олександр Бараніков виборов срібло, Юрій, Юрій Крімаренко – бронзу. Клівленд виборов історичний титул чемпіона ен бі ей. Кавальєрс завдяки трипл-даблу Леброна Джеймса вирвали перемогу у Голден Стейт у сьомому матчі фінальної серії. Клівленд не лише лишив без титулу кращу за результативністю команду в історії регулярного сезону, Кавальєрс – перший колектив, який переміг у фіналі, програючи у серії один три. Голден Стейт склав зброю на власному майданчику вісімдесят дев'ять дев'яносто три, рахунок у серії три чотири. Звання ем ві пі отримав Леброн. Теніс. Українці у першій сотні рейтингу ей ті пі. В оновленому списку топ сто фігурують три українці. Найкращий показник у Долгополова – тисяча двісті шістдесят очок та тридцять друге місце. Олександр втратив одну позицію. Ілля Марченко з вісімдесят четвертого скотився на вісімдесят шосте місце, шістсот сімдесят дев'ять очок. шістсот сорок шість пунктів в активі Сергія Стаховського. З сотого місця тенісист підскочив на дев'яносто друге. Лідер рейтингу незмінний серб Новак Джокович, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят очок. Другий британець Енді Мюррей, трійку лідерів замикає швейцарець Роджер Федерер. Іспанець Надаль лише четвертий. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу ес ка один. Будьте спортивними!